Я вважаю в першу чергу, що лучанам треба усвідомити, що Луцьк – це перша європейська столиця. Ці цінності, поняття життя і поняття смерті об'єднують і українську спільноту, і європейську спільноту. Тут Європа захлинулася подальшими розборками, війнами. Не чужим треба хвалитися, а свого не цуратися.
Зустрічі європейських лідерів у різних форматах і сьогодні є подіями підвищеного інтересу. А от вперше такий захід відбувся саме у Луцьку. Мова про з'їзд монархів у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році.
Останнім часом особливо більшість заакцентували увагу на такій події. Це з'їзд монархів у Луцьку у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році, який відбувся. Скажіть, чи можна назвати це не просто історичною подією, а такою знаковою подією і моментом ключовим, який об'єднав Волинь із культурним простором Європи?
Ну, ви знаєте, я думаю, що почати треба із того, що кожна випадковість – це неусвідомлена закономірність. Відповідно, можна стверджувати, що закономірно, що, власне, зібралися в Луцьку, так як е, Луцьк і Волинь в той час це була територія найбільш сприятлива для того, щоб е, можна було зібратися всім керівникам тодішньої Європи. І тема, чи верніше дві теми, які стимулювали це зібрання, це була безпека і економіка. Чому ми вважаємо, що Луцьк є перша європейська столиця? Власне, сьогодні європейська спільнота знову ж таки живе, підтримуючи цих основних два принципи – безпека і економіка. І ми сьогодні прагнемо, як держава українська, долучитися до спільноти, відновити зв'язок з європейською спільнотою в двох аспектах – вступити в Євросоюз і вступити в НАТО. Європа, яка в своїй основній частині об'єдналася, шукає нових ідей, які би цю європейську частину людства зближувалася. Це в першу чергу демократичні засади. У нас тут немає авторитарних режимів, у нас тут немає імперій, у нас тут спільнота держав, які живуть на демократичних засадах. Україна теж живе на демократичних засадах, і тому природньо, що вона бажає доєднатися до європейської спільноти.
Це була найбільша дипломатична зустріч того часу, де обговорювали важливі питання – оборону від татар, торгові шляхи та навіть ідею коронації Вітовта.
Як ви можете оцінити значення цієї події для співпраці між державами Європи?
Дивіться, якщо ми говоримо про політику, треба визначити термін. Що таке політика? Політика – це інтерес двох або групи людей.
У нас усіх є інтереси, але інтереси найбільше зближують людей, коли в них і спільні цінності. Коли спільні цінності. Поняття життя і поняття смерті. Це те, в чому християни практично, незважаючи на свою конфесійну приналежність, думають і мріють про одне і те ж саме. На основі цих цінностей будуються закони європейської спільноти. На основі цих цінностей і ми маємо прийняти е, узгоджувальне наше законодавство із європейським законодавством. І перші ті, хто відчувають близькість, це сусід. Не хтось десь далеко, а сусід, коли в тебе радість, коли в тебе скорбота. Це сьогодні нас об'єднує. Оці цінності, поняття життя і поняття смерті об'єднують і українську спільноту, і європейську спільноту. Тут ми нерозривні, ми тут дуже швидко домовляємося. Повернутися в шістсот років тому подібне відбувалося. Подібне відбувалося і тоді ж. Я думаю, що варто зробити висновки. Те, що не вдалося нашим прадідам до кінця оформити оцю європейську єдність, цю помилку не треба допустити сьогодні.
Повернемось до історичного контексту. Що нам дав цей з'їзд монархів у Луцьку, зокрема для всієї області, для всієї Волині, ну і, звичайно, для Луцька, для людей тут. І так само, які недопрацювання?
Дивіться, найпершу чергу це усвідомлення, що ми живемо на одному, що дав усвідомити, ми живемо на одному земному шарі. Одна земна куля, не, і відстані набагато коротші між людьми і між державами, чим ми собі уявляємо. Е, дало можливість людям зрозуміти, що не можна жити сам по собі, вважаючи, що якщо тобі добре сьогодні, то тобі буде добре завтра, післязавтра, і буде так постійно. Дало можливість людям усвідомити, що краще жити в мирі, однодумності, чим в, чим в протистоянні. Наслідком цих протистоянь Європа захлинулася подальшими розборками, війнами, почалися війни державні, перейшли на війни міжрелігійного змісту, потім знову на міждержавне утворення імперій і знищення їх. Оце коли люди не змогли домовитися про ісповідання одних цінностей і однієї задачі турбота про людей.
Цього року Верховна Рада вирішила відзначити шістсотріччя з'їзду монархів держав Європи у Луцьку у дві тисячі двадцять дев'ятому році на державному рівні. Ця майбутня подія, безперечно, увійде в історію нашого міста.
Активно почали про це говорити до шістсотріччя, за кілька років буквально це станеться.
Цієї події і е, знову хочуть ніби повторити з'їзд монархів. Скажіть, що це, яке значення це має для Луцька?
Лучанам треба усвідомити, що Луцьк – це перша європейська столиця. І вести себе як європейці, і як жити, жителі столиці. Відповідально. Відповідально. В першу чергу столичний житель відповідальний. Тому що всі будуть приїжджати в столицю, їх треба прийняти, треба провести ділові розмови і мати користь з цього. Е, сьогодні для нас вигода та, що ми, привертаючи увагу до Луцька, ми запрошуємо сюди інвестора. Інвестора в будівництві, інфраструктурі. Я вважаю, що сьогодні місто, і моя була пропозиція, місто це не обмежується лише тери... Луцькою територіальною громадою. Mm-hmm. Сьогодні треба сказати, що Луцька територіальна громада – своєрідний центр. Це повинно бути місто, а навколо нього міста-супутники. Міста-супутники. Вони сьогодні виглядають у вигляді окремих територіальних громад, як, наприклад, там Боратинська окрема територіальна громада. Це повинно бути місто-супутник. Що повинно нас об'єднати? Комунікація, автотранспорт, лікарні, школа, екологія, я маю на увазі і вода, і вивіз сміття, і все, все, все остальне. Оце повинно зближувати. Ми навчити, повинні навчитися рахувати кошти для того, щоб людям зробити, не вкладаючи великих грошей, зробити максимальну, зруч-, максимальну зручність. У нас є безліч різного напрямку людей, які мистецтвом, музикою, любим витвором, витвором, які, в чому вони займалися, ліпнина, як у нас є цілий замок відомого нашого митця. Не чужим треба хвалитися, а свого не цуратися, чужого навчатися, на чуже дивитися, але хвалити виключно своє. Я бажаю лучанам любити місто Луцьк. Не на словах, а на ділі. Не запитуй, що тобі дало місто Луцьк, а запитуй, що ти зробив для Луцька і що ти персонально, як людина, хочеш зробити, щоб достойно прийняти гостей, коли приїде їх багато в двадцять дев'ятому році. Тому що в двадцять дев'ятому році, я вірю, про це молюся, що в двадцять дев'ятому році зібралися керівники всіх держав європейської спільноти і підписали оцей кінцевий документ, що Україна тепер є повноцінним членом Євросоюзу і Україна є повноцінним, повноцінним членом НАТО.